Доброго дня. Доброго дня. Вітаю всіх на сьогоднішній прямій трансляції. Мене звати Олександр, я керівник напряму шафи та корпуси, високовольтне обладнання і системи гарантованого електроживлення в компанії E Next. Сьогодні буду розповідати вам про наші вакуумні вимикачі, стаціонарні, викатні для розподільчих пристроїв середньої напруги. Прошу приєднуватись до даного вебінару. Напишіть, будь ласка, в чат, чи мене добре чути, чи видно мене. І будемо починати. Розповідатиму вам про вакуумні вимикачі. У нашого вакуумного вимикача підкажіть, будь ласка, мене добре чути чи ні? Серія вакуумних вимикачів внутрішньої установки, призначених для використання в розподільчих пристроях середньої напруги, об'єктів інфраструктури та промислових підприємств для включення та відключення, комутації під навантаженням електричних кіл у номінальних режимах роботи та для автоматичного відключення при коротких замиканнях. Використовується в мережах трифазного змінного струму частотою п'ятдесят герц, напругою дванадцять кіловольт при нормальних та аварійних режимах. Пристрій відповідає стандартам Д С Т У Е Н та І Е К шістдесят два двісті сімдесят один сто та вимогам е, інших стандартів. Е, зовнішній вигляд вимикача. Е, ззовні окремо можна виділити три частини вимикача, а саме характерна для даної лінійки лицьова панель з рукояткою взведення, органи керування, кнопки увімкнення, вимкнення, показчики положення контактів та індикація взводу пружини, рукоятка взведення пружинного механізму, герметичний роз'єм п'ятдесят вісім пін або клемна колодка в залежності від комплектації, три окремі полюси з вакуумними дугогасними камерами. Можливо, якісь питання виникають, прошу задавати.
Перейдемо до наступного слайду. Конструкція полюсів вимикача. Всі полюси встановлюються на одному приводі за допомогою опорного ізолятора, у нашому випадку з полімеру. У кожного з них є два виводи для під'єднання ошиновки. Сам полюс виконано в збірному виконанні, що забезпечує ремонтопридатність та можливість заміни вакуумної камери при виході її з ладу та в рази здешевлює кінцеву вартість вимикача. На даних, на даному слайді можете бачити картинки вакуумної камери в розрізі, а саме вивід нерухомого верхнього контакту, рухомий контакт, нерухомий контакт, екран, керамічний ізолятор, сильфон та вивід рухомого контакту. В розрізі полюса можна бачити, бачу, що в когось підвисає, прошу підказати, можливо, в когось ще виникли якісь проблеми з трансляцією. В розлі-, в розрізі полюса можемо бачити верхній вивід, вакуумну дугогасну камеру в нерозрізаному стані, корпус полюса, рухомий контакт, нижній вивод рухомого контакту, гнучка струмопровідна шина та тяга з ізолятором. Конструкція робочого механізму. Корпус виконує несучу функцію і захисну для елементів привода. В частині корпусу, де розміщений привід, внутрішній простір розділено на відсіки металевими перетинками, що підсилюють надійність приводу і безпечність робіт при регламентному обслуговуванні вимикача. Металеві частини приводу корпусу та металеві з'єднувальні елементи вимикача, приводного механізму і приводу мають надійний захист і стійкість до негативних впливів навколишнього середовища. На даному зображенні ви можете бачити, так, також бачу, що пишуть, що погана якість трансляції. Так, зараз спробуємо щось зробити. Зараз краще стало чи ні, підкажіть, будь ласка. Так, давайте спробуємо продовжити. Можливо, стане краще.
На даному слайді можете бачити зображення відкритого вимикача з всіми вузлами, які сприяють увімкненню, вимкненню і передачам сигналів. А саме індикатори положення головних контактів вимикача, тобто увімкнено чи вимкнено під номером один, з'єднувальний шток під номером два, двигун взведення, все залежить від комплектації, може бути від ста десяти до двохсот двадцяти вольт як змінного, так і постійного, або тільки змінного, або тільки постійного струму. Індикація стану пружини під номером чотири, перехідний вал шестерні, шестерня, пружина взведення. Це все потрібно для того, щоб ввімкнути вакуумні камери та вимкнути їх. Лічильник комутації, який показує кількість включень-відключень, вал взведення, з'єднувальна пластина, рукоятка взведення та решта обладнання всередині корпусу. Розкажу про принцип включення-відключення вимикача. Для включення потрібно рукояткою взведення під номером одинадцять взвести приблизно одинадцять-п'ятнадцять разів вал, щоб пружина під номером сім натягнулась і можна було здійснити включення. Включення блокує соленоїд блокування під номером двадцять, на який потрібно подати електричний сигнал, також в залежності від комплектації напругою або постійного, або змінного струму двісті двадцять або сто десять вольт, який закриє даний соленоїд, і кнопка ввімкнення буде працювати. Нажимаємо кнопку увімкнення дев'ятнадцять і передається сигнал на ввімкнення, а саме спрацьовує пружина, яка вмикає, подає далі привід на пластину під номером двадцять два. Вона за собою тягне пластину номер двадцять три, важіль з'єднання, який вмикає ізольований тяговий шток під номером двадцять п'ять. І вакуумна камера під час цього замикається або розмикається. Все залежить від подачі якого сигналу ви, який сигнал ви подаєте, включення чи виключення. Так, перейдемо до структури умовного позначення та номінальних параметрів вимикача. В С Г – це серія вакуумного вимикача, Vacuum Switchgear. Далі дванадцять – це номінальна напруга вимикача, в нашому випадку це дванадцять кіловольт. Далі шістсот тридцять – це номінальний струм в амперах.
Від шістсот тридцяти до чотирьох тисяч ампер можуть бути наші вимикачі, і номінальна відключаюча здатність одинадцять, остання двадцять п'ять, може бути від двадцяти до сорока кілоампер. Акредитовано в київських електромережах ДТЕК вимикачі напругою до тисяч, о, струмом до тисячі двохсот п'ятдесяти ампер, відключаючою здатністю до тридцяти одного і п'яти кілоампера. Далі по параметрам. Номінальна короткочасна витримувана напруга пікова в сорок два кілоампер, кіловольти. Час тривалості короткого замикання до чотирьох секунд. Витримувана напруга вторинних ланцюгів живлення — це два кіловольта. І час увімкнення вимикача в порядку від тридцяти п'яти до сімдесяти мілісекунд і час вимкнення від двадцяти до п'ятдесяти мілісекунд. Механічна зносостійкість наших вимикачів сягає тридцяти тисяч циклів. Рухомі та нерухомі контакти забезпечують сукупну товщину зносу три міліметри. В залежності від запиту клієнтів замовити можна і зі зміненими технічними параметрами в залежності від потреб. В склад базової конфігурації включені всі потрібні пристрої для керування і контролю вимикача, як у віддаленому, так і в стаціонарному режимах. А саме котушка ввімкнення-вимкнення, лічильник, допоміжний вимикач, привідний механізм, мікровимикач, електродвигун взведення, електромагнітний замок, контактна колодка для викатного механізму вимикача і печатна плата. Можливо, у вас виникають якісь запитання, прошу задавати. В склад супровідної документації від нашої компанії входять опитувальні листи на даний вимикач для замовлення коректного пристрою, інструкція з експлуатації на вакуумні вимикачі, в інструкцію входять схеми підключень вторинних ланцюгів. В стандартну комплектацію, бачу ваш, ваше запитання, входять полюси в розбірному, збірному виконанні. Якщо є потреба в литі полюса замовити, також можливо. В опитувальному листі є таке питання. Паспорт на вакуумний вимикач, в якому є вся технічна інформація та гарантійні зобов'язання. І додатково габаритні встановлювальні розміри в форматах пі ді еф та ді ви джі для всіх варіантів вимикачів від ста п'ятдесяти до двохсот сімдесяти п'яти міліметрів міжполюсних відстаней.
Також ми пропонуємо комплекти адаптації для ретрофіту існуючих комірок з масляними або елегазовими вимикачами. В даний час є розроблені готові рішення для комірок типу ка ер ен десять та комірок типу ес те сім польського виробництва з тросовим блокуванням. В комплектацію комплекту адаптації комірки входить підставка під вимикач для викотного візка, механізм блокування візка при увімкненому стані вакуумного